Чи завершив кар'єру цей знаковий легіонер У П Л? Фернандіньо.
Фернандіньо завершив. Нещодавно десь мількало, що він там ш- все.
Віліан.
Віліан, Віліан не завершив.
Алекс Тейшейра.
Тейшейра. Ну, він не- не так нещодавно, в шістнадцятому-шістнадцятому році пішов, йому було до тридцятки, я гадаю, що бігає ще.
Ну, він без клубу, але не завершив так. Мігель Велозо.
Велозо завершив, скарбує вся стильна молодь, Динамо і взагалі, бо для нашого футболіста, ну, це топ футболу, це топ з топів.
Джермейн Ленс.
Напевно, десь барахтається ще.
Правильно. Домагой Віда.
Віда грає, Віда грає, він там, у нього була Бешикташ, потім ще щось, і десь не знакова та команда, але, але виступає.
Хосе Ернесто Соса.
Гадаю, що завершив.
Ні, Соса ще грає. сорок років грає. Клейтон Шав'єр.
Шав'єр, ну Шав'єру вже забагато, Шав'єр не грає.
Так. Матеус.
Матеус теж завершив.
І останній Нікола Калініч.
Калініч. Ну, Калініч вже забагато вже було і в Атлетико, і...
Ну, йому тридцять шість зараз, ось дам тобі підказку.
А, тридцять шість, ну, значить, десь в Хорватії грає.
Ні, він- а він завершив. Ну, я був здивований.